Вітаємо всіх пет-батьків! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми хочемо вас здивувати. У цьому відео ми розкажемо про шість незвичайних міфічних тварин, що завжди захоплювали людей, або ж навпаки пускали мурах по тілу. Тапніть лайк і додивіться відео до кінця, аби нічого не пропустити. Єдиноріг або одноріг – це міфічна істота у вигляді коня з одним рогом посередині лоба. Згадки про єдинорога можна знайти і в стародавній грецькій літературі, і у індійській та китайській міфологіях, і в Біблії тощо. Саме тому ця тварина має і різні варіації свого зовнішнього вигляду – від простого білого коня з рогом і до істоти з червоною чи пурпуровою головою. Ми ж знаємо цю чудернацьку тваринку як здебільшого світлого, майже сяючого коня з рогом на чолі. У багатьох міфологіях вважається, що ріг однорога цілющий. Зокрема, ви могли зустріти це у Поттеріані. Наступна тварина з морського світу, і це кракен – міфічне морське чудовисько зі щупальцями гігантських розмірів. Відомо воно з описів та розповідей скандинавських моряків. Можливо, вони були натхнені велетенськими кальмарами та восьминогами з підводних глибин. Данський історик Ерік Понтопідан був першим, хто описав кракена у одній зі своїх праць. Він зазначив, що кракен здатен схопити щупальцями і потопити цілий корабель, а також не в одній легенді кораблі та човни тонули у вирі, що виникав під час занурення кракена під воду. Пригадуєте, у якому фільмі був яскраво зображений кракен? Василіск. Також він має назву кокатріс. Це міфічна тварина, що має дуже цікавий мікс зовнішніх ознак – пташиних та рептилії. За легендами, Василіск має голову півня, хвіст змії чи дракона та тулуб жаби. А здатна така тварина знищити живе лише одним своїм поглядом або ж отрутою. В одному з фільмів Поттеріани, про яку ми вже згадували і котра є справжньою збіркою міфічних тварин, Василіск зображується величезним змієм. Наступний – це Ярчук. Ця тварина завітала до нас із українських народних повір'їв. Це пес із вовчими іклами, якого бояться так звані темні сили. Таке уявлення образу тварини не дивне, адже здавна люди вірять в особливе чуття песиків, що відрізняється від людського. Також, за повір'ям, рана від укусу ярчука вважається майже невиліковною. А от вивести таких собак було нібито непросто. Мало змінитись не одне покоління гавчиків-ярчуків, щоб на світ з'явилися саме ті з такими надзвичайними силами. Гіпогриф – істота з тілом коня і головою та крилами грифа. Цю шляхетну тварину можна зустріти в поемі «Несамовитий Роланд» італійського поета відродження Людовіка Аріосто. В ній гіпогриф служить героєм конем, щоправда, не зовсім звичайним. Пізніше тварина взагалі стає досить популярною в літературі, а надалі з'являється також і в геральдиці. Ну а тепер здогадайтеся, у якому фільмі можна побачити гіпогрифа. Звичайно, у Гаррі Поттері. До речі, в ньому істота зображується гордою і визнає супротивника лише тоді, коли він проявить до нього достатньо поваги.
Цербер – це міфічний пес, відомий із грецької міфології, як багатоголовий собака зі зміями замість шерсті та колючим хвостом. Він охороняє підземне царство Аїда і не дозволяє нікому утікти з нього. Але, здавалося б, хто зможе наважитися пройти повз такої істоти? А от деякі міфічні герої вдавалися до справжніх звірячих хитрощів, які часто діють і на звичайних песиків. Наприклад, Орфею вдавалося приспати Цербера співом, а Тесею відволікти собака, кинувши їжі. І з такими незвичайними тваринами характери та витівки наших домашніх хижаків вже не здаються такими страшними. Пишіть у коментарях, які міфічні тварини під час перегляду спали на думку і вам. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!